Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про другий сезон «Де песики», заздрість, завзятість Тіни Кароль на тренди, штучну вагітність Лесі Нікітюк та схибленість Потапа. Тож рваємось у центр кислого молока. Угу. Факт.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І перш ніж ми розпочнемо, нагадую, що я розіграю два квитки на третє з чотирьох концертальних шоу Дмитра Монатіка у Палаці спорту за донат у двісті гривень. Для збору на оснащення артилерійського дивізіону, там вже зібрано більше половини, вам вдалося зібрати дев'ять тисяч на сьогодні, а наша загальна мета двадцять сім тисяч. Тож вдячна всім, хто зміг вже долучитися, буду вдячна, хто зробить це прямо зараз. Посилання знайдете в описі до цього відео чи в закріпленому коментарі. Донат двісті гривень – це один шанс на перемогу і отримати два квитки у Палац спорту. Обов'язково, якщо ви донатите не з Монобанки, залишайте свої контакти для зв'язку, чи то електронну пошту, мобільний телефон, телеграм-канал. І дякую за підтримку. І розпочинаємо із дорослих дівчаток, яких силоміць, так вони добряче прощалися в цьому, затягнули у фільм Лесі Нікітюк «Песики». Лишень є невеличка відмінність, то не комедія, а вийшов театр абсурду. Хто не знає, то Оля Полякова і Маша Єфросиніна гастролюють Україною зі своїм ютуб-проєктом «Дорослі дівчата». І так на заключному концерті у Чернівцях один мужчина, і добре, що не наш із вами, вирішив <laughs> чомусь, йому вдалася ця ідея геніальна, подарувати цуценят. Ну, знаєте, добре, хоча б не протащив із собою якогось барана, порося чи взагалі худобу. Хоча Оля Полякова в себе відвезла до себе на дачу.
Та не проблема, конечно.
І ця історія розкрила насправді два аспекти ставлення сьогодні людей до тварин. З одного боку, показала ефективність соціальної реклами, що на жодне свято тварина – це не подарунок, оскільки сприяє переповненим притулкам. З іншої сторони, що телепнів, знаєте, на квадратний метр у нас не бракує. Але для початку для вас майстер-клас, як одночасно зробити комусь приємно і зіпсувати репутацію. Так, на тому відео, де дарують цуценят, чути однозначно голос дорослого, статного такого мужчини, який мало штанці, знаєте, не промочив від втіхи, як наче він робить Олі та Маші приємно з відповідною фразою. Ну, давайте послухаємо.
Двом дорослим дівчатам два молодих хлопця.
Знаєте, є такий класний фразеологізм «ведмежа послуга». Ви його точно чули і навіть застосовували в своєму житті. То ось для мене це ведмежий подарунок, тому що він наробив чимало клопоту дівчатам, яких почали слідом звинувачувати у підтримці тварин як подарунку. Ну і заштурмили у коментарях під їхніми дописами, Чому мовчите за песиків, де песики, толеруєте відношення до тварин як до іграшок? Ось і справжнє відображення рівня інтелекту Олі Маші та їх фанаток. Відчуваєте, наскільки шкварчить на тій пательні, наче смажимо котлети, які розлітаються по всій нашій кухні, а далі то все прибирати. Та так і у цій історії подарували цуценят Маші та Олі, а постраждали навіть прихильники. Оля, звісно, прокоментувала першою цю ситуацію, що, звісно, зворушена таким щедрим і абсолютно несподіваним подарунком, але мушу сказати, тварини – це не сюрприз і не іграшка. Ми маємо нести свідому відповідальність за кожне живе створіння. Добре, що у мене на дачі вистачає місця, хоч для зоопарку, але давайте пам'ятати, будь-яка тварина – це серйозне рішення, яке має приймати майбутній власник, зваживши всі за і проти. Моя Аліса, звісно, з нетерпінням чекає на поповнення в нашій родині. Власне, Оля ще зі сцени тоді продемонструвала усі емоції радості та позитивне сприйняття подарунку, на відміну від Маші, оскільки Оля – це ходяча фермерська жінка. У неї є господарство, яким вона живе та ще й займається сироварінням, тому ще одне таке мімімішне няшне мальтіпу точно не залишиться без турботи її родини. Що вона прописала, що Аліса вже чекає. Одначе, давайте перейдемо хоч ж до фази Маші, тому що якщо одні були обурені, то інші, навпаки, заступилися за те, що цих цуценят було подаровано саме Поляковій та Єфросиніній. Боже, ну що за тупі коментарі? Ці собаки виграли лотерею. Вони будуть жити і їсти краще, ніж багато людей в Україні. Всім би таке життя, яке буде в цих собачок. І хто сказав, що тварини – це не подарунок? Так, давайте розбирати дві фрази, які мене зацікавили із цих міркувань. Перше про те, що ці цуценята насправді виграли свою лотерею життя. З чим я могла би погодитися, якби Олі та Маші були подаровані тварини з притулком. Тоді справді ми б усі раділи, що вони знайшли дім, їх прихистили. Ті тварини, які були вивезені з окупованих територій, чи яких покинули. А покидають, знаєте, в яких випадках? Коли якраз і тварини стають подарунком. Коли цей подарунок не узгоджений із господарем. Що, власне, і прописала навіть Оля, що потрібно зважувати усі за та проти, чи готові до такої відповідальності. Більше того, взагалі ідеально підбирати тварину до власного характеру, темпераменту, активності життя, наскільки часто ви перебуваєте на природі, чи взагалі перебуваєте більше часу вдома і не готові кожного дня, кожного вечора при будь-якій погоді вигулювати собаку. Тому тварина – це не подарунок. І давайте не перетинати ці межі, а перетнемо межі у наступний коментар. А чому не можна дарувати тваринок, якщо я впевнений, що їм буде добре у нових власників? Мені здається, що просто зоозахисники вирішили хайпанутися на медійних особах.
Ось так, а ви не знали. Думали, гадали, що хайпує розплідник, а насправді заздрісні до слави медійних осіб зоозахисники, які просто намагаються просувати тренд на тварин із притулків чи відповідальне ставлення перед купівлею нового цуценята, хотіла сказати свіжого, божечки. Але така зараза та глупота, яка оберігає тих людей перед небезпекою мислення, що цей вчинок взагалі тріщить від неадекватності. Він тупий, він порушує триста п'ятдесят три кодекси цуценяти. Так, ну а ви не знали. Для початку їх не можна приносити в настільки галасливе місце. Більше того, коли там прихильниця Олі та Маші, яким не стро-, яким не стримати свою, знаєте, ейфорію шаленства, які точно налякали цих песиків і створили їм дискомфортну ситуацію, яку для Маші створив цей мужчина із мокрими штанцями. Але ні, звісно, хайпують у нас зоозахисники, тому що вони не товаришують зі своєю головою і заздрять хорошому життю цих песиків.
Сміхіття.
Також би я хотіла прокоментувати звинувачення в бік Маші Єфросиніної, яка декілька днів побавилася в мовчанку, випала в офлайн, не давала офіційні коментарі, я також давала запити, але записала його другого липня, одначе перед тим їй встигли навалити цілого воза претензій, що вона таки толерує тварин як подарунок. І взагалі, Маша, де песики?
Я почитала коментарі.
Не тямлю, як у тих людей міг вилупитися такий коментар після того виразу обличчя, після тих очей бараниної ворота, і взагалі така розгубленість, що наче Маша шукала ту існуючу, не існуючу кнопку провалитися під сцену і взагалі загіпнотизувати всіх думкою, що вона не людина, не голограма, вона не існує і її там немає. Тому...
Друзі, хочу прокоментувати, звісно, тому що це нетривіальна подія, я вам правду скажу. Даю цього песика, я, ну, я його тримаю, думала, мене хочуть з ним сфоткати, а потім чую фразу «це ваш песик», в сенсі мій, це ваш. І далі, далі, як кажуть, все як в тумані. Це нехай залишається, в принципі, справою цих людей, які вирішили це подарувати, але я можу відповідати виключно за свої дії. Звісно, цуценятка я повернула назад, бо заведення тварини вдома – це має бути свідоме рішення. Це має бути рішення, узгоджене перш за все з дитиною, зі своїми всіма членами родини. Ми не планували цуценя точно.
Тому у підсумку першої справи Полякова, Єфросиніна і де песики у нас беззаперечно винний шановний мужчина у мокрих штанцях від безвідповідальності.
Наступна тема випуску – трансформація музичної творчості Тіни Кароль. Так, вона постійно перебуває в експериментах, але цього року так помітно хвацько взялася за те, аби перевершити тренди молодих. Тут без еджизму, тому що минулого року вона видає повноформатний альбом «Лірика», який стилістично переплітає у собі класичну Тіну з альбому «Знайти свої» дві тисячі двадцятого року та експериментальний формат альбому «Красиво», де був той самий хіт «Скандал», але з альбому «Лірика» жоден сингл так і не зміг очолити топ сто в Україні на Apple Music і начебто навіть і не потрапив у топ десять на iTunes. Тому, спостерігаючи за цьогорічними трендами, де перші позиції між собою спершу ділила композиція «Мужчина», далі «Кульбабки» і «Сапала-злапала», якийсь привіт із минулого, що також сьогодні є однозначним трендом, зважаючи на шалене повстання піноколадного Козловського. Проте, якщо говорити за свіжоспечені хіти початку дві тисячі двадцять п'ятого року, то це «Мужчина» і вірусна зірочка «Палає». Так, та сама пісня, яка довго не згасала з моєї голови, але з граблями від неї позбулася. Вона вийшла третього квітня, але вся майстерність у тому і ідеальна піар-стратегії команди Трінчер та самої артистки в тому, що пісня стає популярною ще до офіційного релізу. Тому їй вдалося очолити Apple Music в Україні. Та з великими коливаннями. То було те перше місце, то зникало за один день. Їй не вдалося закріпити позицію на місяць, але це і так велике досягнення за її сьогоднішню музичну кар'єру. І більше того, що їй вдалося вичистити тоді російське болото. Тому що не заздримо, колеги, а овації. Чому я роблю такий акцент на зірочці? До речі, так звали мою корову у дитинстві. Ну, якщо що, то я із тих флінстоунських часів, хто виписав сорок голів худоби. Так, ну а сьогодні виписаю український шоу-бізнес. Таке життя сюрприз, на контрасти, все як ми любимо. Тому Трінчер та Тіна Кароль, що взагалі може бути спільного? А те, що за інформацією порталу Музвар, Григорівна цього року взяла курс на діджитал підкорення. Її вразив успішний кейс Трінчер, тому співачка замовила пісню Івана Клименка. Ті самі балкони, які приготовлені на простоті кульбабок і містять мейнстримну стилістику Трінчер. І на перший погляд Клименко впорався. У композиції «Балкони» відчувається вайбовість двох пісень, і їй вдалося стати популярною ще до виходу і начебто створити сильно передрелізну базу, і можна було потрапити у топ-трійку. І я справді думала, що вона зможе очолити топ сто в Україні, але план був геніальний, допоки не зіткнувся з нашою реальністю і запитом аудиторії і слухача. Тому що найвища зафіксована позиція балконів на Apple Music – це дев'ятнадцяте місце. Більше того, їй вдалося закріпитися там всього на тиждень, після чого почався стрімкий спад. І сьогодні вона перебуває, якщо не помиляюся, десь на сорок восьмому-п'ятдесятому місці, що суттєво так слабше, тому що не хочеться говорити провально з іншими українськими хітами, яким вдається зберігати свою топ-десятку більше одного місяця.
Наприклад, хіт останнього місяця «Смарагдове небо», який вийшов в один день із балконами двадцять третього травня. Якби ви зрозуміли різницю запиту нашого сьогоднішнього слухача на стилістику композиції, на легкість, на вайбовість, то «Смарагдове небо» сьогодні на Spotify два і три мільйона, у балконів майже чотириста тисяч. У зірочки «Палай» один і вісім мільйона прослуховувань, у Джері Хейл з Ярмаком два і два, Шовковиця шістсот двадцять одна тисяча прослуховувань, у Піноколадного шаленства один і два. Що відбувається далі? Якщо ви подумали, що Тіна здалася, вгамувалася, то ні. Так, двадцять восьмого червня розпочинається нова передрелізна історія перед виходом пісні ел пе ел. Ну, наче ве те ел, вічно танцююча людина. Так, Тіна Григорівна готує нову пісню, замовлену у Клименка, по тим самим запитам, як і «Балкони». Хоча більше у стилістиці і драматургії до композиції і колаборації Джері Хейл із Ярмаком.
Людині потрібна людина.
Втім, чи передбачений для цієї другої спроби кращий успіх за «Балкони»? Оскільки, на мою думку, тут може підсилити пісню доволі популярна сьогодні фраза «людині потрібна людина». Ну, не у тому форматі, що нужно оставаться людьми, а у тому, що ми конче потрібні одне одному, аби не відчувати самотність у такий нелегкий час. Цією фразою Таяна описувала зйомки свого нового відеокліпу. Якщо не помиляюся, навіть є такий вірш. Більше того, сьогодні, якщо загуглити ці слова «людині потрібна людина», то вам Google буде видавати не вірш, а майбутню пісню Тіни Кароль. Розумієте?
Let's work, guys.
Тому підсумку цієї теми все, що кортить сказати, що це вам не байдики бити, знаєте, з тими паличками про ностальгію за хорошим минулим, а включитися і увірватися стратегічно на ринг до молодих і трендових, і працювати на запит аудиторії. Тому в очікуванні третього експерименту про другий змінний колір світлофора. Сямити? Think about. Третя тема про сеньора Потапа, того самого артиста, який має пароль, але зрештками тіряє свій орієнтір. Тут навіть не пишіть мені у коментарях, як так трапилося, що я не дивилася інтерв'ю у Дудя, а чомусь вирішила послухати його історію про хорошу і прекрасну Молдову і як вона взагалі змінилася за останні три роки. Ну, знаєте, чому вона змінилась, а якщо ні, то зараз дізнаєтеся. Якщо ви не знали, що весь хейт в Україні проти Потапа – це інформаційна війна, тому що всі українці його люблять, він любить Україну, він продовжує сюди приїздити, продовжує допомагати і взагалі.
Він один із перших українських артистів, кого заборонили на Росії. Тому, знаєте, на першій позиції у нього стоїть звання «Заслужений артист України» чи «Заборонена Росії», що вище?
Я один из первых списков запрещенных артистов на территории Российской Федерации, только потому что я поддерживаю свой народ, свою, свою нацию. И, и когда ты смотришь на это, думаешь, хейт от кого-то из Ukraine, ну, посмотрите, как я люблю Ukraine. У меня конкретно, ой, есть конкретное доказательство.
Это пруф.
Ну, таке буває, фікаляція складає свої списки, а Потап намагається скласти докупи свою нову кар'єру. Тому що ціль цього інтерв'ю було показати, наскільки розкішний Потап продюсер, наскільки сьогодні він перебуває у пошуку нових талантів, розказати і розкрити взагалі ціль і характеристику свого нового проєкту Славік Балаган як персоналіті людини зі Східної Європи і взагалі розказати, наскільки захоплюється сьогодні він змінами Молдови через наплив українців, як сьогодні там все розквітає і наскільки тут хорошо по-домашньому. <laughs> Давайте цей шматочок.
Из-за войны большой э, поток украинцев, которые начали больше пересекать границу, больше привозить в Молдову, больше открывать э, бизнесов, ресторанов и сервисов. Э, я думаю, это, это для Молдовы хорошо в данном разрезе, потому что я увидел, как город, как Кишинев развивается.
Не можу втриматися від радості, як сьогодні розквітає Молдова. Вони зеленіють, а ми чахнемо. Вибачте, така правда. Що відбувається на цьому інтерв'ю далі? А те, що мені розкрилися нові ворота на минуле, тому що якби Потап потрапив на «Титанік», то він міг би дожити до сьогоднішніх днів, тому що так ця людина змінює свій орієнтир і кардинально курс, то може будь-хто просто позаздрити. Сьогодні він перебуває у пошуку талантів Молдови, хоче довести кожного року якогось із артистів до Євробачення, до перемоги, тому він зацікавлений сьогодні розвивати молдавський музичний ринок. Послухаємо.
Смотри, что я смогу сделать. Я точно смогу построить структуру, которая будет работать и каждый год э, выводить нового. У нас классные молодые музыканты. Молодым везде надо дать дорогу. Вот для них нужно выстраивать вот эту вот лесенку. Я умею это делать. У меня огромный опыт, экспертиза в шоу-бизнесе, поэтому
Якщо на цьому моменті ви ніц не розумієте, до чого тут взагалі майстерність Потапа змінювати курс, то потрібно капку повернутися в минуле, а саме у вересень дві тисячі двадцять другого року, коли Потап повернувся в Україну, увірвався у студію «Сніданку з один плюс один» і так захоплююче розповідав за неперевершені плани на вибудову нового сучасного музичного українського ринку, що просто мало своєю слиною не втопив той сніданок з сьомого до першого поверху.
Приїхав додому з великою е, ідеєю, е, яка, яка змінить сучасний шоу-бізнес український.
Розумієте, вересень дві тисячі двадцять другого року ми кардинально розвиваємо сучасний український шоу-бізнес. Червень дві тисячі двадцять п'ятого року Потап, я готовий стратегічно розвиватися з Молдовою.
Потом уже очень по-доброму, гостеприимно, по-домашнему,
Ніс немає проти, не будемо йому заважати досліджувати цей напрямок до чорної дірки, і це не заздрість шоу-бізнесу Молдови і не сарказм, просто наскільки моцно він втрачає свій орієнтир. Можливо, хтось наведе його на правильну стежину, тому що спершу Славік Балаган, авторський проєкт того самого персонажа зі Східної Європи. Сьогодні він намагається перезавантажити, дати нове дихання гурту «Мозги» у пошуку головного вокаліста, де, увага, по запиту володіння англійською, русським язиком, ну і українська, так, за бажанням.
который умеет, умеет петь на э, русском, английском, румынском, на украинском, если хочет, whatever, на испанском, итальянском, понимается все.
Чому я на це звернула увагу? Тому що у жовтні дві тисячі двадцять другого року Потап заявляв, що на ніч викреслює для себе русський язик у творчості, і більше тим язиком не буде написана жодна пісня. Можливо, він мав на увазі, що саме про його особисто авторський проєкт і Славік Балаган, але дві тисячі двадцять п'ятого року у цьому інтерв'ю він заявляє, що питання мови в Україні – це вже питання маніпулятивне, тому такі мої штани-шаровари я вас шанував та хвацько усрав.
Постоянно возникает вопрос о языке, украинский, русский язык, им постоянно манипулируют.
Що ще мене зацікавило в цьому інтерв'ю з його міркувань про стратегії та бізнес і пояснення, чому сьогодні він таки не перебуває в Україні, а те, що він завжди, завжди був популярніший за кордонами України і більше заробляв у російськомовних країнах. Проте, коли трапилася ситуація із Кримом, всі бізнеси там завернулися, і він змінив свій орієнтир на захід. Ну, це в випадку і кейс ен кей та намагання отримати те кляте Гремі. Одначе, чому, коли трапилося із Кримом, йому ніц не заважало масштабуватися з України? А коли настало повномасштабне лихо, то чкурнулося до тієї Іспанії. Хоча я не маю нічого проти, стратегічно від цього український шоу-бізнес лишень виграв, тому що наші молоді митці відчули сенс творити і що можуть бути почутими. І класно, що ми позбулися від Потаповщини, точніше, позбувся лишень поп-напрямок. Так, хіп-хоп, на хіп-хоп, точніше, суне Потап Foundation. Стережіться, а ви не знали, що ар енд бі у нас досі не розвинений. А що Потап до цього робив? Що?
Э, специальная программа. Э, я сейчас работаю над созданием Потап Foundation. Э, и первый на горизонте я хочу поддержать украинскую рэп-музыку.
Ну що ж, потрібно якось підсумувати третю тему, можливо, навіть і тим, що ми погоджуємося, визнаємо, що Потап класний бізнесмен, у нього є стратегія і є концепція, яка полягає у тому, аби оточувати себе красивими дівчатами, уникати лиха і мати по одній віллі у кожній сонячній країні. М. І на завершення випуску ще одні песики та пузико, де будемо розбиратися у штучній вагітності Лесі Нікітюк, яка двадцять восьмого червня в своїй сторіс поділилася тим, що її звинувачують у обмані за маленький животик і білизну. Таке буває в нашій країні, а ми вже думали, що все виділи. Ну, це звинувачення розсмішило так само, як і когось здивувало, а звідки це у нареченого Rolls-Royce? Ну так, і справді, сміхіття. Ну що, міг виграти його на Марсі чи десь з-під води дістати.
Ні, мені просто подобається те, що виглядає непересічно.
І для того, аби ви навіть самі відчули, де правда, а де побрехеньки у цій історії, давайте трішки даних по цій справі. Для початку, зйомки фільму «Песики» відбувалися з вересня по сьоме листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Чутки про нового бойфренда Лесі Нікітюк почали активно ширитися мережею на початку жовтня того ж року. Саме тоді, сьомого жовтня, Леся Нікітюк вирішила їх підтвердити, оскільки і у жовтні вона завагітніла. Не знаю, що за вдалий збіг планет у неї, точно не ретроградний і не Юпітер, тому що головна роль у фільмі – перша вагітність, пропозиція вийти заміж, про яку вона заявила шостого січня зі словами «Тут і не відмовиш». Тямите, тому що ще тоді ми суті цих слів не розуміли, а сьогодні дійшло, тому що або кільце, або випуску про аліменти. І для тих, хто і справді звинувачив Лесю Нікітюк у брехні, то на початку дві тисячі двадцять п'ятого року вже почали шепотіти про її ймовірну вагітність. Навіть у своєму телеграм-каналі двадцять третього січня я писала, що поки букмекери з року в рік роблять ставки, хто народить першою, ен кей чи Дорофєєва, то Леся вже на шляху до своєї першої дитини, що, власне, і трапилося у червні. Точніше, вагітність тривала взагалі чотири дні з шістнадцятого червня по двадцяте. Ну, а сьогодні син вже закінчує школу. Ну, з цієї політики жартів.
Ну, це ж пожартували.
Якщо чесно, аби не вішати вам того бублика на носа, коли активно почала ширитися інформація про фейкову вагітність Лесі Нікітюк, я теж десь на крихту одну хвилину почала її підозрити у тому, що вона наша українська Періс Борисівна Пугачова і живіт створений штучним інтелектом. Тому і вирішила пропустити цю всю інформацію через сито і розібратися, чи вона майстерно у прихованні, чи бреше. Тому і на початку була ця хронологія, адже Вона шостого січня, коли офіційно заявила про те, що виходить заміж, саме у цей період вона відпочиває у Карпатах, публікує чимало світлин у комбінезонах, у тих самих, які лишень виділяли тендітну фігуру, над якою вона багато працювала, але саме там вагітністю і не заносить. То де ділася дитина? Де песик, я хочу так і сказати. Я ніколи не вагітніла, не знаю, як це відбувається, як відбуваються зміни з організмом, коли починає рости той живіт. Тому чому би не звернутися за допомогою чата джі пі ті до штучного інтелекту, який зробив того живота Лесі Нікітюк, із питанням, на якому місяці вагітності починає проявлятися живіт. А як він заявляє, то помітно починає рости на третьому, четвертому місяці. Відповідно, січень якраз відповідає тому третьому місяці, коли лишень має починати рости живіт, і на тих світлинах натяку ще на вагітність немає. У січні навіть Леся Нікітюк встигає відпрацювати для нового каналу, відзняти новий сезон «Є питання». Новий канал у той час запускає купа нових проєктів, поки мама Лесі Нікітюк вийде з декрету. І саме з лютого вже починається фаза майстерного маскування «Приховай живіт, якщо зможеш». І вона впоралася, тому що навіть ніхто не підозрював із шоу-бізнесу про вагітність Лесі Нікітюк, про що й написала Дорофєєва. Я навіть коли ми знімали тіктоки, не помітила.
Це правда.
Вдячні, звісно, за такий дотепний жарт від Наді, підіграла своїй подрузі, тому що хто стежить за Лесею Нікітюк, то точно міг звернути увагу, наскільки змінився її look of today, наскільки змінилося її вбрання, наскільки вона перебуває якраз у тій секретній вагітності. Навіть на концерті Дорофєєва в Палаці спорту футболка із перукою та волоссям Наді. А що там приховує Леся? Чи то сина, чи то Роллс-Ройс? М?
Так що
І у підсумку завершальної теми я не вагітна, але ліпше жити у світі вагітних та щасливих, аніж там, де ми опинилися, чи куди нас затягнули. Дякую всім, хто додивився цей випуск до кінця. Просто дякую мега за ваш час, дорогоцінний час. Дякую всім, хто зміг долучитися до збору. Якщо тут є ку ар код, нагадую, посилання внизу в закріпленому коментарі, в описі до цього відео. Давайте якомога швидше закриємо ту суму двадцять сім тисяч і розіграємо два квитки на Палац спорту Дмитра Монатіка. Там буде таке класне шоу, сцена триста шістдесят, тому де ви не будете знаходитися, де ви не будете сидіти, чи у фан-зоні, чи у секторі, вам буде все помітно, як і ми помічаємо все. Дякую за вашу активність, залишайте свої е, думки щодо кожної теми, діліться, ставте вподобайку, діліться цим випуском, залиште свій коментар, про це я вже говорила. Угу. У мене хом'як в голові просто намотує коло. Дякую. А якщо відписалися, поверніться, тицям підписатися. Ай-яй, ай-яй.